Творча, творча перерва закінчилася. Модель Тарханкут. Наберіть, загугліть, що це таке мис Тарханкут, і ви здогадаєтесь, чому я так назвав її. Хто здогадається, тому скидка. Знижка українською мовою. А для початку я вам покажу вино. Винодільня авторська Микола Писаренко. Я добавляю гілочку полині. І на кінці ложечки коріандр з корицею. Так в бокалі настаюється хвилин п'ять. І в поєднанні з вином і з цими приправами це дуже, дуже вишуканий смак. А тепер до кеп. Дуже легка, зручна. Прасувати вручну водичкою, милом, змили, все готово. Не марка. Регулювання присутнє. Ну, взагалі я тащу розмір в розмір, а там, може, коли голова сохнеться, можна і зменшити розмір. Одягли і вперед до пригод. До нових кепок, друзі. Ну і варіанти з окулярами. Модель гексакон... гексагонал. Модель каплі. Класика. Ну і така модель. Слідкуйте, попереду, сподіваюсь, дуже багато кепок. До побачення, до нових кепок.